Чорна каса Миколи Беззубенка, третя частина. Ми будемо говорити сьогодні про родину Фістелів, ДНР, медицину, що спільного тут із працівниками Служби безпеки, з Єрмаком, Татаровим. Як так сталося, що Демчина за Порошенка супроводжував чорну касу на митниці, а зараз це робить Микола Беззубенко? Це не є просто мої вигадки. Звісно, багато пишуть, які ти можеш надати докази. Окрім звернення до правоохоронців, під цим відео у коментарі я розміщу електронну адресу, на котру ви зможете надіслати запит, чи ви журналіст, чи ви правоохоронець, і всю доказову базу хронології я вам надішлю за запитом. Крім того, якщо ви маєте якусь інформацію від себе, то ви можете писати на цю електронну адресу, і якщо перевірю, і це буде відповідати дійсності, і теж буде відноситися до клану Беззубенка та чорної каси Офісу Президента, я це обов'язково розміщу. Хочу, щоб було зрозуміло як журналістській спільноті, так і правоохоронцям, до офіцерів СБУ правдивих я вже звертався Служби безпеки України. Моя мета є єдиною, щоб ніхто в майбутньому більше ні разу, прикриваючись повноваженнями, котрі надає держава, фактично народ України, не набивав свої власні кишені, при тому здаючи інтереси української держави. Отже, Еміль Фістель, на перший погляд, здається, звичайний хірург. У нього є сини та родина, але йде мова не лише про хірургію медицини, йде мова щодо людей, частини родини, котрі залишилися у тимчасово окупованій частині Донецької області, а крім того, що залишилися, Еміль Фістель та його сини ще й відкрито сприяли терористичній ДНР. Відколи він почав завзято підтримувати сепаратистів, у його клініці на Донеччині лікують військових злочинців та терористів. Навіть більше того, у 2017 році він удостоївся премії терористичної ДНР «Людина року». Здавалось би, все зрозуміло і логічно. Ні Фістель, ні його родина не можуть розгулювати на свободі, бо підтримують і досі терористичну ДНР. Та, попри це, його діти є успішними бізнесменами, сини Фістелі, та представляючи медичний напрямок в Україні, вони ще є найбільшими гравцями на цьому медичному ринку. За інформацією активістів, під прикриттям Кирила Тимошенка з Офісу Президента родина Фістелів наприкінці 2020 року Взяли під повний контроль систему закупівель транспортних засобів Збройних сил України. До прикладу, компанія братів Фістель лише за 2020 рік і 2021 на постачання автомобілів швидкої медичної допомоги заробили 3,4 мільярда гривень, здобувши перемогу у, увага, 202 тендерах. Інший приклад – це компанія «Автоспецпром». Фістелі заробили понад 1,5 мільярда гривень лише за перші 4 роки роботи системи «Прозоро». Разом із фірмою Віді Unicommerce, яка час від часу була їх начебто конкурентом, вони виграли 98% коштів, виділених державою на закупівлі швидких. При цьому в інших тендерах, навіть якщо перемагав Віді Unicommerce, ця фірма все одно потім робила замовлення через Автоспецпром, тобто компанія Фістелів. Частина тендерів взагалі відбувалася або без конкурентів, або з прописаними вимогами, під які чітко потрапляв лише один з претендентів. І це фірма Фістелів. Пригадуєте, як депутат Іонова колись била на сполох, що Охматдит хоче закупити обладнання за завищеними цінами і ниточки ведуть до терористичної ДНР. Так от, ішлося саме про тому числі родину Фістелів. Водночас, одним з найбільших їхніх замовників є КМДА. Столична адміністрація постійно створює умови для перемоги компанії цих прихильників терористичної ДНР. А в питанні витратних матеріалів для гемодіалізу компанія Фістелів і взагалі стала монополістами на українському ринку. Вони технічно позбулися конкурентів. Вгадайте, завдяки та з чиєю допомогою? З допомогою Служби безпеки України, а саме всіх, хто був в підпорядкуванні Беззубенка. І коли почало СБУ начебто розслідувати справу, то теж Беззубенко допоміг ще й закрити ці справи в законі, типу що СБУ вже все перевірило, все гаразд, порушень законодавства не виявлено. Ми говоримо про все того ж самого Миколу Беззубенка, який, будучи в економічній контррозвідці, збирав данину для свого керівника Семочка. І вже тоді з Щируком вони обдумували, в який спосіб вони монополістично зайдуть на медичний ринок, на ринок медицини та тендерів, на ринок бурштину, як монополізують ринок гемодіалізу. Ви запитаєте, навіщо так складно було йти до монополізації, до оцієї розстановки керівників там Колобродова, Ніжнікова та всіх інших по митницях України, і яка кінцева мета, окрім монополістів, окрім заробітку коштів і окрім формування чорної каси для теперішнього Офісу Президента. До чого тут Кирило Тимошенко, до чого тут Єрмак, до чого тут Татаров? Я вам скажу свою відповідь. Особи, котрі явно розуміють, що вони вчиняли злочини проти держави ще за часів Януковича, ми зараз говоримо про Татарова. Особи, котрі розуміють, що рано чи пізно їм прийдеться мати справу з правоохоронцями інших демократичних країн, котрі не дозволять, щоб вчинялася диктатура під прикриттям війни і набивання своїх кишень, вони готують зараз собі за цю чорну касу приватні міста. Так, ви не ослухалися у кінці своїх розслідувань, крім доказової бази, я доведу, поясню та розміщу, як і де вони готують ті чи інші аеропорти зараз, бази для вильоту, на мою думку, втечі, і як та у яких країнах вони готують для себе цілі приватні міста. І якщо не мати цієї от мережі монополістичної по агентах, по структурах, те, що створив Беззубенко, то ви не зможете належним чином зробити дві складових. Перше – вивести викрадені кошти. Друге – під виглядом тендерів та компаній легалізувати їх, щоб надати потім джерела законності походження цих коштів і сказати, що ні, вони не викрадені, вони є чесно заробленими. Ідемо далі. Отже, про випадки, коли Беззубенко цікавився матеріалами у своїх колег, як і що відбувалося по Фістелях, і ці справи дивним чином потім закривалися, уявіть собі, відсутністю складу злочину. Та економічна контррозвідка, крім того, що де працював Беззубенко, вона почала ще й знищувати всіх конкурентів, внаслідок чого допомогла родині Фістелів стати єдиними монополістами у медичному гемодіалізі. Тож після розправи з конкурентами, крім того, що брати Фістелі стали повними монополістами в Україні, вони почали працювати та поглинати ринок в цілому медичних закупівель, медпостачань в Україні. Сам Беззубенко, він теж є засновником фірми Medical Supply, де бізнес-партнером виступає така собі Емма Гук. Крім того, що вона є дружиною СБУшника колишнього Андрія Гука, та ще й рідною сестрою Майї Мозер, яка пов'язана з братами Фістель. Раніше на неї була зареєстрована їхня фірма Діспомед, а інша її компанія Global Med Group поставила в Охматдит апарати ШВЛ, які в Україну ввозили начебто фірма Фістелів. Ну і наостанок.
Тесть Беззубенка Віктор Саєнко, про якого ми детальніше будемо говорити у наступних відео, свого часу раптово переміг у тендері від КМДА на постачання меблів до обласної лікарні, при тому, що конкурентів якимось дивом у нього не було. І все це відбувалося на тлі переможних тендерів братів Фісталь у тій же КМДА. А тепер згадуємо, де батько Фісталь, чим і як займається. Виходить, що Беззубенко весь цей час прикривав і співпрацював із сепаратистами та державними зрадниками. Отже, якщо ми беремо всю хронологію, з ким як співпрацював, співпрацює зараз Беззубенко, ми розуміємо, що частина людей, котрих привів колись Демчина, опісля нього Семочко, опісля нього Беззубенко, та приводять зараз, то вони, хтось скаже, вони пішли в СБУ і перейшли на митницю. Ні, вони залишили своїх представників в СБУ, поглинули медичні тендери та частину тендерів ми потім будемо продовжувати від Міністерства оборони, заводять своє середовище у прокуратуру, у інші органи правоохоронних структур та поглинають митницю, щоб підтримати це все економікою. Тобто в момент, коли вони будуть прикривати та підстраховувати відступ всіх людей з Офісу Президента, їм важливо, щоб було багато маленьких беззубенків у правоохоронних структурах, котрі будуть казати, що у діях представників Татарова, Єрмака, Тимошенка та інших, на мою думку, злочинців та тих, котрі вчиняють шкоду для українського народу, у їхніх діях злочину не виявлено. Отже, розповідаючи про мережу, варто знайомитися з Юлією Беззубенкою, дружиною смотрящого Миколи Беззубенка та Іриною Баришевською. Юлія Беззубенко і Ірина Баришевська є подругами. Сімейні зв'язки вони є значно ближчими. Колишній СБУшник у минулому Микола Баришевський – це український підприємець, начебто позиціонує він себе прозоро, зрозуміло, і кожен тут може подумати, я теж можу почати вести медичний бізнес. Але варто знати, що він давав династійний бізнес, передавав своєму синові та свекрусі Олексію та Ірині Баришевській. Окремо по Миколі Баришевському варто розуміти, що він приймав участь у так званих діалізних війнах, так, і там теж присутні були фірми Беззубенка. І безпосередньо, знову ж таки, Беззубенко в цей час працював в економічній контррозвідці. А дружина Олексія Баришевського Ірина є донькою полковника СБУ Віктора Бобришева. Про це ми будемо в майбутньому згадувати, щоб ви розуміли, яку роль відігравав Віктор Бобришев у становленні безпосередньо самого Беззубенка. Окремо сприяли не лише зв'язки батька і тестя Баришевського, але й його кумівські зв'язки. Йдеться не лише про Беззубенка, а йдеться про подружжя Костянтина Моргуна. Це колишній начальник департаменту інформаційних технологій у Генеральній прокуратурі України. Тепер розумієте, до чого я розповідав, що вони будують цілу мережу для відступу, відходу і фактично втечі з України після того, коли вчинили злочин. Окремо вони вибудовують і сусідство з Романом Неговєловим. Хто не дивився мої попередні розслідування, Неговелов – це партнер Беззубенка по економічній контррозвідці, по збору даних і по взагалі всілякій допомозі відомству Сергія Семочка. Також сусідами Баришевських є Артур Герасимов, народний депутат України і поплічник Порошенка, син колишньої міністерки охорони здоров'я Раїси Богатирьової. До речі, більшість схем Баришевських були організовані саме за її каденції. Ігор Білус, крім того, це колишній голова Державної фіскальної служби та Фонду державного майна України. Ну і не зайвим буде сказати, що Баришевські мають дуже тісні дружні стосунки з Максимом Степановим. Максим Степанович – це колишній голова Одеської області і в минулому міністр охорони здоров'я. Далі більше, саме за часів роботи Степанова в Міністерстві охорони здоров'я у останнього в помічниках з'являється такий собі Ігор Іващенко. І в себе нічого, але до цього Іващенко був топ-менеджером у медичних компаніях Баришевських. Отже, тепер у вас чіткіше, ще більше вимальовується картинка. Баришевський, Артур Герасимов, Раїса Богатирьова, колишній міністр охорони здоров'я Степанов. Навіщо в цій всій монополії Беззубенкам і в тому числі працівники прокуратури інформаційного відділу, ДБР в подальшому ми будемо перетинатися, МВС та інших правоохоронних структур, саме для відступу? І продовжуємо далі знайомитися, до прикладу, з виконавцями на місцях. Я вчергове нагадаю, що під відео у першому коментарі буде електронна адреса з журналістів, з правоохоронців, з офіцерів, котрі готові долучитися, щоб структурувати величезне кримінальне провадження по чорній касі Беззубенка, Єрмака, Татарова та хто ще з Офісу президента долучався та пробує сприяти втечі злочинців, котрі вчиняли злочини проти українського народу. Ви можете ознайомитись із матеріалами, надіславши запит на цю електронну адресу, та також надати свої матеріали Адже розслідування по Беззубенку буде тривати, і у нас іще багато епізодів, багато дієвих персонажів. Наступні, на кому ми зупинимося, це Ніжніков і Колобродов. Ілля Ніжніков і Андрій Колобродов. Хто вони, яка їхня роль в цьому та яку вони роль продовжують зараз реалізовувати на заході України. Отже, Андрій Колобродов. У березні 2021 року цей чоловік очолив Галицьку митницю. До того він працював в економічній контррозвідці СБУ і з моїх джерел був безпосереднім виконавцем наказів Беззубенка. Саме на ньому лежала відповідальність за так звані конвертаційні центри та інші нелегальні схеми, з яких отримав вигоду керівник скандально відомий Сергій Семочко. Нагадаю, Микола Беззубенко спільно з Романом Неговєловим були тими людьми, які в інтересах Сергія Семочка реалізовували різноманітні схеми. А вже такі люди, як Колобродов, відповідали за їхню безперебійну роботу. І от настав час вірному солдату Колобродову проявити себе для Миколи по-новому. Щойно вчорашній СБУшник стає керівником Галицької митниці і одразу розпочинає там грандіозну чистку. Для повного розуміння, на початку квітня по всій Україні відсторонили від роботи понад 100 митників, з них 46 лише з однієї Галицької митниці. Схоже, таке завзяття і відданість Колобродова припали до душі покровителям з Офісу Президента, адже чи хтось може сказати, що зупинили корупцію на митниці? Ні, звичайно. Ви ж, мабуть, запитаєте, а кого було призначено на ті місця Колобродовим та по заходу України, по інших керівниках, а саме там, де був Ніжніков, потім на посаді після Колобродова, потім Румянцев на Закарпатті, та було призначено своїх людей, в тому числі і з СБУ. Чим станом на сьогодні займається Колобродов, Неговєлов, Ніжніков з Колобродовим та Семочко, запитаєте ви. Цю інформацію ми готуємо у наступних відео. Тим часом ви маєте вже відкрите розуміння того, чим все-таки займається ОЗУ Беззубенка і чому я так відкрито та з розумінням називаю це все-таки організованою злочинною групою. Інше питання, знову ж таки, до правоохоронців в Україні. Дуже хочу, щоб вони відреагували належним чином на моє повідомлення про злочин. Я переконаний, що Кирило Тимошенко, Олег Татаров, Андрій Єрмак, вони отримають, якщо не зараз, то весною підозри у скоєнні ряду злочинів.
І дуже хочу, щоб ці підозри вручали все-таки українські правоохоронці. Я не сумніваюся у здатності та ефективності Європолу, Федерального бюро розслідувань, але попри те, це правоохоронні структури, хоч і дружніх, але інших чужих країн. У нас є своя українська держава, у нас є свої правоохоронці. Я знаю, що у нас в Службі безпеці України, у ДБР, у НАБУ, у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі є правдиві українські офіцери. До наступних відео про чорну касу Беззубенко я очікую на ефективні рішення правоохоронців. Я бачу, що поки що частина тих, хто прогнулися під злочинні дії Татарова і Єрмака, вони вчиняють лише дії щодо активістів, журналістів, ветеранів, блогерів. Але я знаю, що серед офіцерів-правоохоронців є ті, котрі зупинять правдивих внутрішніх ворогів, котрі засіяли певну частину Офісу президента і готують собі чорну касу для відступу. Адже не буде ніякої їм ні чорної каси, ні відступу, будуть підозри від українського народу.